З чого почати пошук документів про репресованих родичів? Які бази даних існують в інтернеті? Ви вирішили дослідити біографію свого репресованого предка, і відразу перед вами з'являються десятки запитань: як, де, з чого почати? У нашій серії коротких відео ми дамо вам відповідь на найбільш поширені питання. Розпочинаємо пошук зі збору інформації в родині. Першим ділом розпитайте своїх родичів, чи були у вашій сім'ї репресовані. Важливим доповненням є наявні в родині документи. Будь-яка інформація може допомогти в пошуках. Уважно роздивляємо світлини. Можливо, на них можна розгледіти якусь уніформу чи позначки. Коли інформація зібрана, розпочинаємо пошук в інтернет-базах даних. Важливо, всі вони не є вичерпними та постійно поповнюються. Основні бази даних, які є в інтернеті. Національний банк репресованих. Серія книг «Реабілітовані історією» по кожній області. Український мартиролог ХХ століття. Відкритий список. Жертви політичного терору в С Р С Р. У наступному відео ми розкажемо про те, як шукати інформацію про своїх родичів в архівах.